п'ятнадцятого серпня Золотоноша ожила в особливому ритмі. Місто стало схожим на великий молодіжний вулик, кольоровий, гомінкий і сповнений енергії. Цього дня сюди з'їхалися молоді з усієї Черкащини – від Кам'янки й Канева до Чорнобаю, Шполи та Черкас. У центрі міста розгорнулося справжнє свято свободи і креативу – День молоді двадцять двадцять п'ять. Організаторів легко було впізнати за лавандовим вбранням, а серед натовпу сяяли щасливчики в лімітованих сонцезахисних окулярах із написом «День молоді». Містечко локацій вабило різноманіттям. Хтось сідав за гончарну справу і створював свій перший виріб, хтось власноруч розмальовував екоторбинку чи наповнював аромамішечки з лавандою. Поруч лунав сміх учасників квестів, а у спортивній зоні дзюдоїсти демонстрували силу та вправність. Для тих, хто прагнув більше знань, працювали лекторії. Тут ділилися досвідом лідерства і волонтерства, говорили про важливі речі, конфлікти та як їх долати. Окремі локації дарували можливість замислитися про майбутнє. Молодь проходила тести на профорієнтацію, радилася з психологами та кар'єрними консультантами. Тут народжувались нові ідеї та несподівані відкриття. Найбільше вражали зони громадської участі та національної ідентичності. Тут навчали тактичній медицині, роботі зі зброєю. Поруч рятувальники ділилися знаннями з мінної безпеки. Молоді люди пробували себе у нових ролях, і кожен відчував, ці знання справді важливі. А коли сонце почало хилитися до обрію, свято вибухнуло музикою. На стадіоні сотні людей підспівували черкаському гурту «Що тут коїться». Фінальним акордом став виступ золотоніської співачки Анастасії Макаренко, який об'єднав глядачів у єдиний хор.
Про барикади, щоб зібрати себе до ладу. Кедр жилету, взяти взяла і куди покладу, мій дім фортеця неприступна.
Цей день довів: молодь Черкащини активна, творча і готова до великих справ. День молоді у Золотоноші – це не просто свято. Це доказ того, що разом ми сильні, а попереду нові перемоги та нові історії.